Привіт, ви вже точно бачили рекламні інтеграції в TikTok, які не хочеться скіпати, а навпаки дивишся до кінця та смієшся.
Сьогодні ми спілкуємося з хлопцями, які стоять за такими відео. Представтесь, будь ласка, та розкажіть трохи про себе.
Мене звати Євгеній, я один із цих хлопців, і я почну. Що я можу сказати? Я маркетолог, і я один із цих хлопців, які знімають ці відоси,
Мене звати Влад Романщак, я також один із цих хлопців, за освітою сам режисер. Знімаюсь і знімаю ці відео прикольні, і не тільки ці відео прикольні.
Мене звати Максим, я третій хлопець. Цікавий факт, що я єдиний, хто працював в компанії Юск, але вже не працюю. Але знімаю там відео.
Ви з самого початку хотіли робити контент, рекламу в такому форматі, чи просто знімали для себе?
Ну, ми з самого початку знімали, не скетчі, але ми вміли це робити і знімали чисто заради приколу там комусь на день народження ми робили багато відео. І зрештою ми всі переїхали в Київ і зрозуміли, що є така штука в Юску, як інфлюенсерство, і є просто можливість почати знімати саме туди.
фільми і так далі. Тобто ми зйомкою займалися, і просто в якийсь момент, там 98% нашої роботи зараз це безпосередня реклама в TikTok, просто тому що на це є спрос.
TikTok – це майже хаос, тренди змінюються щотижня, алгоритми інколи живуть своїм життям. Як ви адаптуєтесь до цього? Ловите те, що в тренді, чи намагаєтесь створювати щось нове?
Макс, що скажеш?
Я можу сказати те, що ми почали знімати, виходить, в 23-му році. От вже зараз, 25-й рік, це вже пройшло 2,5 роки. Я роблю абсолютно все те, що і робив. Тренди, якщо я якісь бачу тренди, я можу, ну, зазвичай дивлюсь якісь танці, які ми можемо повторити, і то не всі. З приводу алгоритмів, я ніколи на них не дивлюсь. Якщо відео не залетіло, відео не залетіло. Все.
Ми переважно шукаємо причини в собі, ми ніколи в житті не гнались за трендом.
Зрозуміло.
І типу, якщо щось не залітає, значить у нас щось не так і треба зробити або менше, або коротше, або сильно складно, простіше, швидше, щоб залетіло.
Цікаво ще почути, а як ви оцінюєте своє відео перед публікацією? Не всі ж відео, мабуть, йдуть в публікацію.
Єдине, що може не вийти, умовно, якщо ми зняли, типу, відео, ми віддали це, типу, клієнту, і він вже на стадії, коли побачив це відео, типу, не захотів його викладати з причини, що, умовно, не знаю, там щось змінилось. А так, ну, майже все. Абсолютно все, що ми пишемо, монтуємо, ми викладаємо.
Плюс треба розуміти, що TikTok – це середина між якостю і кількістю. Ну, типу, може бути таке, що з 20 буде 4 посередніх відоси. Або ми його дивимося, він нам не дуже подобається. Але ми його все одно викладаємо, тому що це все одно може бути 100, 200, мільйон переглядів.
А що зараз працює в TikTok рекламі? Які формати ось точно у вас заходять?
Те, що ми казали до цього. Якщо воно цікаво, воно зайде в будь-якому випадку. Якщо хлопець
А ви з якою ціллю цікавитесь? Якісь складні, ну не складні, а життєві ситуації у нас раз через раз, але танці більш-менш стабільно працюють. Під життєвими ситуаціями я маю на увазі хлопець і дівчина сперечаються про якісь стереотипні теми. Воно набирає, скажімо так. Навіть якщо дівчину граю я, хоч і дуже красиво.
Угу.
От.
бородати.
Да.
Що найважливіше при роботі з брендами? Як зрозуміти, чи ваш стиль буде підходити до цього бренду?
Запам'ятати назву бренду.
Тут скоріше, ну, типу, фішка TikTok в тому, що він дуже простий для масового глядача. І важливо при комунікації з брендом, щоб бренд розумів, що таке TikTok і для чого він.
Як ви бачите розвиток TikTok реклами через рік-два? Що може змінитись?
Я, може, бороду збрию.
Я думаю, що це буде послідовний зріст, як і з Інстаграмом колись було. Зараз TikTok починає тільки бізнесу заходити, і в більшості великі бізнеси чимось виділяються. Маленькі бізнеси намагаються зараз знайти людей, які будуть займатися TikTok, але для малого бізнесу це просто нерентабельно. То я думаю, просто через рік-два, якщо не заблокують TikTok і ми будемо живі, то просто буде більша кількість бізнесу. А великі компанії, які давно в TikTok, умовно, якщо ми залишимося, ми просто будемо дещо відозмінювати контент.
І за рахунок того, що цього буде багато, мені здається, як в Інстаграмі, знову ж таки, як Жек казав, воно піде на підвищення тепер уже якості відео або трешовості того, що відбувається в кадрі, як ми зараз бачимо, наприклад, в квіткових магазинах. Бо у нас ще трошки якась цензура є. Ми, типу, по сценаріям йдемо, у нас є перебивки, а є люди, які просто імпровізують, і це непогано, це класно, це працює, це залітає, я просто кажу про різні підходи.
І наостанок таке питання, як би ви могли описати свій стиль роботи одним реченням або слоганом? Що б це було?
Прикол гоним.
Щось таке не знімали, я б може.
<laughs> Перезнімаю.
Ми креатори.
Боже, який крінж. Погнали.
<laughs> Ну,
Дуже дякуємо за розмову. Було справді цікаво дізнатися про вашу роботу і хто стоїть за цими вірусними відео.
Так.
Дякуємо вам.
будь ласка, дякую вам.
Дякуємо вам дуже. Все, гарного вам вечора.
У вас прекрасні фони, прекрасні студії. Передаю всім привіт, всім глядачам, хто подивився, привіт. Звертайтесь до нас за тіктоками, дивіться нас, лайкайте нас. Всього вам найкращого. Будьте простими, будьте живими. Любов править цим світом. Всього найкращого.
Все, дякую вам, гарного вечора.